Доброго раночку. Запускаю сьогодні такий тест. От показує сто двадцять дев'ять кілометрів, прогнозовано, що воно проїде. Скидаю по нулям днівний. І побачимо, скільки ж проїде е- лівчик. Е, Значить, зараз вам скрида-, скидаю скрінок стан батареї вісімдесят чотири і сім сох. На пробіг вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Це у нас п'ятнадцятий рік машинка. Е, І зробимо тест. Сьогодні у нас очікується плюс двадцять дев'ять. Не знаю, спробую зробити без кондиціонера, щоб люди знали, скільки реально можна проїхати на ліфі без кондиціонера влітку. Скільки реальні будуть показники. Температура вже піднімається, двадцять один градус, одинадцята година. До речі, їжу в самому економічному режимі, е- в економ і бешечка. Проїхав тридцять два кілометри, залишок пише вісімдесят вісім прогнозовано. Тестуємо далі. двадцять тридцять два, по залишку прогнозовано сорок п'ять, сімдесят вже проїхав. Ну, двадцять шість градусів за бортом, вікна відкриті, звісно, <laughs> жарко, що капець. Ну нічого, працюємо, працюємо, відкатуємо. Заодно і працюємо. Потрошку залишилось ще небагато. Маємо. Проїхав я вісімдесят, хай буде дев'ять кілометрів. Прогнозовано двадцять. Ну, я вам скажу так, сто десять можна проїхати, е, спокійно. Але це без кондьора. Е, в економ там і бешка або дешка. Ну, я або так, або так їздив. Коли не забував, то бешку включав, а так в дешки. Ну, точніше, нав-, навпаки. Коротше, більшості я в бешки їздив. Так що розраховуйте якось так. З сохом батарейку вісімдесят п'ять, без кондьора, в економ режимі сто десять кілометрів ви будете проїжджати. Ну, можливо, там більше. За містом в мене виходило сто п'ятдесят проїхати. Так що якось так, з, е, сто п'ятдесят це з урахуванням, що я їхав шістдесят-сімдесят кілометрів на годину. Е, завтра буде жаркий день, е, я попробую ще поїхати, поїздити з кліматом, щоб більш було зрозуміло. Так, другий день, дев'ять сорок сім, уже двадцять градусів на вулиці, сто відсотків заряджено, показувало прогнозовано сто сорок, уже сто тридцять дев'ять, поки з гаража виїхав. Вчора в мене було сімдесят кілометрів за місто, і за що цього піднялось прогнозований пробіг.
Е, Вчора проїхав я сто сімдесят шість кілометрів в загальному. Була у мене ще одна підзарядка. І доїздив я свої сто сімдесят шість кілометрів. Сьогодні я буду їздити виключно з кліматом і побачимо, скільки можна проїхати на повному заряді на ліфі в п'ятнадцятому році з сохом вісімдесят п'ять відсотків. Так що полетіли. Показує у нас двадцять вісім градусів. Ну, я собі як пан їжджу. Звісно, з кліматом сьогодні набагато краще в таку спеку їздити. В машині воно відчувається набагато жарче. Так що зараз докатуємо, залишилось там буквально відсотків п'ять. Трошки ще покатаюсь і все буду завершувати. Так, ну що, у нас по залишку сімнадцять відсотків, вже біля гаражу. Проїхав сімдесят п'ять кілометрів. Ну, по залишку прогнозовано двадцять два, на двадцять я б точно проїхав. Виходить, що в принципі дев'яносто п'ять кілометрів з кліматом можна проїхати. Я його не виключав навіть коли чекав там, ну, в мене десь хвилин сорок в очікуванні було без їзди. Так зазвичай мені на сотку вистачає, щоб покататися з кліматом. <clears throat> Сьогодні трошки менше, тому що в стоянці, коли стояв, очікував, то більше включав, ну, клімат не виключав. Так що такі в мене результати вийшли. Без клімата сто десять, ну сто десять, сто двадцять, у мене вийшло сто десять проїхати. З кліматом дев'яносто п'ять буде. Так що от такі показники майте на увазі, що з таким от сохом вісімдесят п'ять відсотків приблизно у вас будуть такі показники. Якщо ви там будете ще не в економ режимі, то це ще там мінус двадцять кілометрів можете рахувати. Дякую за перегляд. Підтримайте канал вподобайкою, підпискою, кому цікава тематика таксі. Всім па-па. До зустрічі в нових відосах.